Про наше озброєння. Російська система радіоелектронної боротьби – одна з найпотужніших у світі, але Україна обходить ці технології. Про це в нашому ефірі повідомив військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Олександр Соколенко. Почуємо його.
У Росії, у Московії найпотужніший РЕБ в світі. Поки що нам вдається його обходити, але нам стає все важче і важче, важче і важче. І на сьогоднішній момент нам от якраз не вистачає досліджень, нам не вистачає новинок. Бо як тільки у нас з'являється в нашій сфері щось нове, у нас є трошки часу, щоб ефективно попрацювати, потім вони це душать, і навпаки, вони навіть ту зброю, яку ми зараз використовуємо, вони її копіюють, ці технології, і використовують проти нас. Тому зараз от нам потрібні новинки, нові технології, оптоволокно, є там ще інші технології, і треба, щоб цим займалися масштабно.
Валерій Яковенко на зв'язку зі студією. Це співзасновник та керуючий партнер компанії Drone крапка ю а. Пане Валерію, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю вас.
Отже, розробки українських зенітних дронів, технології, на якому етапі ми? Я розумію, що багато чого не можна повідомляти, але дуже цікаво зрозуміти, наскільки ми стали успішнішими за ці три роки повномасштабної війни.
За останні три роки, а особливо за останній рік, ми бачимо перед собою, як змінилися технології. І коли ми говоримо про використання українських дронів як елементу протиповітряної оборони, то це новинка, котра з'явилася буквально цьогоріч, і безпосередньо останні кілька місяців були найбільш ефективними, коли ми говоримо про боротьбу українських дронів проти повітряних цілей. Нове обладнання українського виробництва використовується, вражаючи цілі, котрі залітають на територію України, для того, щоб робити розвідку, чи навпаки, для того навіть, щоб переносити певні знаряди, вибухівку і так далі. І це ефективна робота. Ми бачимо на південному та на східному напрямку, як робота українських еф пі ві-дронів, що працюють по повітряним цілям, змінює, в принципі, ситуацію і на полі бою, і щодо а, ризиків для цивільних, тому що ми всі бачили, як росіяни за допомогою дронів полюють на цивільних на півдні. Тож, коли а, втрачаються очі в небі у ворога за рахунок того, що Україна проти них працює українськими еф пі ві-дронами, то це працює в тому числі і знижуючи ризики для цивільних. Тож зараз ми бачимо перед собою, що дрони українські активно використовуються проти розвідувального обладнання. Вони використовуються для тих а, пристроїв, котрі літають на висотах до трьох кілометрів. І коли ми говоримо про можливості використання дронів далі, то розвиток йде у боротьбі проти швидкісних цілей, таких як шахеди. Дрон, український дрон вартістю до тисячі доларів може уражати швидкісну ціль, і з точки зору економіки та собівартості витрат це найбільш ефективний інструмент боротьби з такого типу цілями у світі. Тож зараз, наразі ми бачимо, як українці долають ці перепони, що перед ними стоять, інновації впроваджуються фактично щотижня.
Пане Валерію, зараз прервемося. Шириться повітряна тривога Україною. Житомирська та Хмельницька області доєднуються до переліку областей, про які ми попередньо е, казали. Друзі, також рухи безпілотників можуть бути зафіксовані. Є загрози. Повітряні сили Зе Ес У повідомляють про те, що варто залишатися в укриттях, тому що небезпека зберігається. Отже, доєдналися Житомирська, Хмельницька область. Ще раз нагадуємо, будь ласка, будьте пильні і не фільмуйте, і не викладайте нікуди роботу нашої системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Повертаючись до розмови, пане Валерію, то напередодні ми казали, обговорювали ту тему, що так, росіянам вдалося зберігати першість в тому, що ця зброя або ж, знову ж таки, за допомогою іранських партнерів, або Північної Кореї, або того, хто їм там надавав певне озброєння стосовно безпілотників і дронів. Як ви думаєте, чому росіянам або за рахунок чого вдається зберігати ось цю високоточність, або, я не права, поправте мене, і це просто величезна кількість цих дронів, і тому нам здається, що от Росія є такою результативною разом з її партнерами-терористами?
А мови про першість нема взагалі.
Угу.
А росіяни демонструють певні а, рухи і певні достатньо активні напрацювання у використанні терористичного обладнання, коли шахеди літають країною і загрожують українським мирним містам. Але це не бойове застосування. Жодного шахеду проти військової бойової цілі не було застосовано жодного разу. І коли ми говоримо про використання дронів, а саме проти мілітарних цілей, то Україна тут демонструє першість як у кількості використання дронів і виготовлення їх, так і з точки зору інновацій. Вони саме в Україні з'являються першими, а ворог вже потім їх копіює. Тож, якщо не брати до уваги те, що нам, а, чесно кажучи, заважає спати кожну ніч, то Україна демонструє більш якісний підхід щодо використання технологій безпілотників і щодо впровадження їх. Більш за те, Україна стала найбільшим виробником дронів у світі за останні три роки. Тож ми можемо говорити лише про зберігання першості. І вже ж нам потрібно тримати відрив від ворога для того, щоб вони не могли наздоганяти нас з точки зору використання технологій і з точки зору використання західного обладнання у своїх дронах, бо жоден дрон РФ виробляти самостійно не в змозі.
Це означає, що, враховуючи п'ятнадцятий пакет санкцій, додатковий пакет санкцій від Британії, від Сполучених Штатів, що скоро буде цей дефіцит складових тих самих дронів або інших безпілотників, і ну, це буде відчутно по кількості або по тому, що буде прилітати на нашу територію. Чи ми цього не відчуємо так?
А насправді певний дефіцит комплектуючих, котрий е, має ворог, він є вже. Санкції працюють, але це не той інструмент, котрий працює просто ось так. Потрібно слідкувати, щоб санкції виконувалися, потрібно знаходити постачання тих чи інших компонентів до ворожої території і обрізати ланцюжки поставок. Потрібно знаходити ті приватні підприємства, котрі в гонитбі за грошима намагаються заробити, постачаючи ворогу для формування терористичного обладнання якісь західні компоненти, і потрібно це перерізати. Це робота достатньо важка і системна. Її потрібно робити фактично щотижня, щодня, і нема стопу. Будь-які пакети санкцій, котрі не будуть запроваджені, вони лише формують певний юридичний базис для того, щоб волонтери та ініціативні групи могли знаходити всі ці а, появи а, комплектуючих для дронів та для іншого обладнання на території ворога і обрізати ланцюжки постачання. Якщо ж ми говоримо про майбутнє і про застосування наступних пакетів санкцій, вони стають жорсткішими. Кожного разу, коли наші союзники запускають ті чи інші пакети санкцій, вони ціляться вже не просто на постачальників тих чого чи іншого обладнання. Вже починають підніматися питання фінансових взаємодій, пошуку взаємодії між різноманітними банківськими рахунками, котрі пов'язані з терористичною діяльністю. І це наразі достатньо страшні звинувачення. Жоден підприємець у світі не хоче стикнутися з цими проблемами, тому що пам'ять на такі порушення, вона надовга. Понад п'ятдесят років можуть пам'ятати про ці порушення Штати і так само Великобританія. Тож, коли ми говоримо про санкції, це потрібно розглядати не просто, як воно має працювати в конкретний момент, а що це достатньо кропітлива робота і воно обов'язково буде працювати. Чи буде це відображатися на зменшенні кількості дронів, котрі зараз ворог використовує щоденно? На жаль, ми маємо відмітити той факт, що ворог постійно адаптується, і кількості дронів, котрі він використовує, постійно збільшується. Єдине, що тут потрібно працювати і як потрібно працювати, це напрацьовувати нові механізми боротьби з такими дронами, тому що ворог інвестує тонни грошей на міжнародних ринках, щоб просто отримати доступ до компонентної бази. І, на жаль, поки це працює. Тим не менш, українці мають збивати абсолютно всі повітряні цілі, котрі з'являються в нашому повітряному просторі, які б складними вони не були. І для цього є і новітні технології, і використання технологій штучного інтелекту, і так само нам потрібно більше донатити на дрони для того, щоб ми всі були в безпеці.
В Києві також оголошена повітряна тривога. Чекаємо повідомлення від повітряних сил стосовно причини. Ну, але, будь ласка, кияни, також ідіть в укриттях і залишайтеся там до відбоїв. Пане Валерію, ще про допомогу Україні стосовно безпілотників або складових, або навіть технологій, тому що насправді ми ж знаємо, що українці за цей час дуже вправно навчилися вчитися і навчилися робити все, що пов'язано з дронами. Це я пам'ятаю з кожного вашого включення, що постійно щось нове удосконалюємо, вчимося, їздимо за кордон, з-за кордону приїжджають, діляться своїми розробками і так далі. Чим сьогодні нам допомагають партнери?
Наразі в Україні є певна проблема з точки зору фінансування нових розробок і тої кількості дронів, що виготовляється Україною. Сьогодні Україна виготовляє більше ніж чотири мільйони дронів на рік. І держава купує лише частину цього об'єму. Ще одна частина йде на волонтерські напрямки, ще одна частина фінансується безпосередньо різноманітними корпораціями та компаніями, котрі допомагають тим чи іншим підрозділам, котрі з ними співпрацюють. Коли ж ми говоримо про допомогу партнерів, то тут є дві речі, котрі наші партнери ставлять на меті, на меті, і так само Україна отримує певні здобутки. Фінансуються розробки нового обладнання, і так само партнери за рахунок фінансування українських інженерних груп отримують досвід щодо локалізації виробництва і формування цієї дронової екосистеми, котра є в Україні. Це взагалі є певна А, ніколи не видна, не чутна історія. Ніхто, окрім України, раніше такого не досягав з точки зору локалізації обладнання. Всі компоненти дронів, котрі використовуються сьогодні в Україні, мають українські аналоги. І жодна з країн, котра є нашими союзниками, не може похизуватися цим. І саме це шукають партнери, коли говорять про дронові ініціативи, дронові коаліції і пряму допомогу у виготовленні дронів, тому що таким чином вони отримують доступ до знань і до розуміння того, що саме Україна буде допомагати їм будувати власні дронові флоти.
Спасибі вам. Дякую дуже. Валерій Яковенко був на зв'язку, співзасновник та керуючий партнер Drone U A. Дякуємо вам.